Я сказав: слухайте, пане президенте, я готовий до будь-якої зустрічі, але не в Росії. Будь-яка зустріч, двостороння чи тристороння, буде чудовою, якщо ви там будете. І навіть ті умови, які ми мали на початку року, спочатку припинення вогню, потім зустріч. Потім ми обговорили гарантії безпеки, а тоді зустріч. До речі, я вдячний США, що у Вашингтоні під час нашої зустрічі президент сказав, що Америка буде серед гарантів безпеки. Сподіваюся, що так і буде.
Ви впевнені на 100%, що адміністрація Трампа доведе вас до реального миру? Ні, думаю, президент хоче закінчити цю війну, і в нього є всі можливості це зробити. Це непросто, але якщо говорити про справедливий і тривалий мир, важливо закінчити без можливості нової агресії через півроку, рік чи два. Важливо не лише зупинити війну. Так, це дуже важливо, але потрібен тривалий мир і безпека.